Всіх вітаю на каналі, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам низку цікавих фактів про планету, яку називають злою сестрою Землі. До вашої уваги, пані та панове, Венера. Приємного перегляду! Ну, друзі, почнемо з самого початку і відповімо на запитання, а скільки триває рік на Венері? Ну, період обігу Венери навколо Сонця дорівнює приблизно двісті двадцять п'ять земних діб. При цьому цікавий ще й той факт, що один оберт навколо своєї осі планета робить за двісті сорок три земні дні. Тобто, друзі, виходить, що один день на планеті триватиме довше, ніж один рік. Ось так. Так, а як справи з водою на Венері? Ну, завдяки даним комп'ютерного моделювання, вченими було висунуто припущення, що Венера так само, як і Земля, мала океани з рідкою водою. Але венеріанські океани були набагато дрібнішими за земні, тому і їм не судилося довго затриматися на її поверхні.
Ну і куди вода поділася?
Ну тут, друзі, все впирається в те, що Венера знаходиться ближче до Сонця, ніж Земля, і звертається довкола нього на самому краю так званої зони життя. З того, що на Венері з самого початку було спекотніше, ніж на Землі, без того неглибокі океани з часом випарувалися, а молекули водяної пари були зруйновані ультрафіолетовим випромінюванням. За відсутності води на поверхні в атмосфері накопичився вуглекислий газ, що призвів до парникового ефекту, що й створює нинішні умови на Венері.
Не здивував.
На Венері можуть жити люди.
Продовжуй.
Шалений тиск і температури, хмари із сірної кислоти. І все ж таки на Венері є місця, де людині буде відносно комфортно. Проблема в тому, що ці місця не на поверхні планети. Зараз, друзі, мова йдеться про висоту у п'ятдесят-п'ятдесят п'ять кілометрів над поверхнею планети. Атмосферний тиск там вже становить близько однієї атмосфери, що можна порівняти із земними умовами. Температура теж начебто непогана, в середньому десь плюс тридцять п'ять градусів за Цельсієм. Захист від космічної радіації також буде.
Та й звідки?
Її буде забезпечувати атмосфера, яка перебуватиме вище, і щільність якої еквівалентна земній. Ну звісно, друзі, є й свої але. Ну, людям довелося б жити в повітряних містах, що дуже складно технічно на нинішньому етапі розвитку технологій. Але в майбутньому, я думаю, цю проблему буде не так складно вирішити. Дирижаблі та ніхто не скасовував, повітряні кулі теж. Можна подумати, звичайно, що на перший погляд все це звучить, ну, вкрай притягнуто і марно. Але якщо підійти до цього питання з іншого боку, послухайте, людина зможе вийти зі свого літаючого на висоті у п'ятдесят п'ять кілометрів будинку у звичайному акваланзі. Наприклад, на Марсі, де на перший погляд умови виглядають м'якішими, для цього вже знадобиться повноцінний скафандр. Крім того, зникають ризики вибухової декомпресії, оскільки тиск на Венері знову ж таки буде близьким до земного.
Так що, може, у майбутньому саме Венера, а не Марс, може стати другим домом для землян. А ви як гадаєте? Пс, ей, друже, ти ще дивишся? А можеш лайк поставити, на канал підписатися? Ну і це не соромся, коментар теж напиши.